Компанія Samsung буквально днями презентувала в Україні свій новий гігантський смартфон, якого насправді смартфоном уже особливо якось і не назвеш, і планшетом іще не назвеш. Скорше, Samsung Galaxy Note – це щось середньопропорційне між смартфоном і планшетним комп'ютером. Головна особливість девайсу – здоровенний екран на п'ять і три дюймів супер-амоледного типу. Звичайно, це уже абсолютно інший простір для роботи. Такий екран вмістить на собі більше нормальних елементів, з якими вже повноцінно можна працювати. Зацікавить Galaxy Note і тих, хто любить малювати чи писати примітки ручкою. Спеціальна смарт-ручка типу призабутого вже стилуса і відповідні технології, реалізовані в телефоні, перетворюють його і на мольберт, і на оперативний блокнот. Ми ж відмітимо такий великий смартфон як представника нового класу, більше ніж мобілок і майже планшетів, у яких, без сумніву, може бути велике і впевнене майбутнє.